Свята Євангелія від Матвія, розділ одинадцятий.
І сталося, коли Ісус перестав навчати дванадцятьох своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати.
Чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?
Ісус же промовив у відповідь їм.
Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а вбогим звіщається добра новина, і блаженний, хто через мене спокуси не матиме.
Як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові.
На що ви ходили в пустиню дивитися? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто носить м'яке, по палатах царських. По що ж ви ходили? Може, бачити пророка? Так, кажу вам, навіть більш як пророка, бо це ж той, що про нього написано. Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Усі бо пророки й закон до Івана провіщували, коли ж хочете знати, то Ілля він, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим. І кажуть, ми вам грали, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов був Іван, що не їв і не пив, вони ж кажуть, він демона має. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, вони ж кажуть, чоловік ось, ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість своїми ділами.
Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільш його чуд, що вони не покаялись.
Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирі й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру й Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі відбулися ті чуда, що в тобі стались, то лишився б він був по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі.
Того часу, навчаючи, промовив Ісус.
Прославляю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий.